Євроклуб «Бердичі», що діє при міському ліцеї номер 15, відсвяткував свій 10-літній ювілей. А отже, настала пора підводити певні підсумки, згадати, що встигли зробити за ці роки, чого досягти. Почалось все із дружньої співпраці із польським містечком Тихе, пригадує голова Євроклубу «Бердичі» Тетяна Семенова.
Їздили до Польщі, польські делегації до нас. І на основі цього директор нашого ліцею Ванда Геннадіївна Івасюк розробила проект, а потім було створено Євроклуб «Бердичі», якому сьогодні 10 років.
Перша частина ювілейного святкування відбулась на шкільному подвір'ї. Саме тут учні демонстрували знання звичаїв та обрядів країн-членів ЄС. На плакатах, мальованих дітьми, державна символіка і географічне положення, на столах різноманіття національних страв різних країн. Столик Італії, наприклад, сервірували традиційною їх пастою, піцею та равіолі. У Німеччині, на думку дітей, полюбляють смачну випічку, у Португалії знають безліч рецептів рибних страв, а англійський сніданок звикли готувати і в Україні.
Ми готували скумбрію по-португальськи.
Моя бабуся приготувала торт по-португальськи і піцу.
А моя мама приготувала скумбрію по-португальськи.
Сніданок Великобританії. Він складає в себе яєчню, бекон, овочі. Також дуже цікаво те, що в Великобританії чай п'ють з молоком і ну, дуже часто їдять вівсяну кашу.
Підходить українцям такий сніданок?
Так. Я думаю, так.
Дням Європи в Україні та Бердичеві присвятили учні 15-го ліцею свій колективний виступ – флешмоб, танець дружби та солідарності, який не тільки справив гарне враження на глядачів, але й дав його учасникам відчуття причетності до спільної справи.
Впродовж місяця ми готували флешмоб, перечитали багато текстів, підручників. Кожного року ми зустрічаємо в вересні байкерів з Польщі. У нас дуже багато різних свят відбувається, і ця робота нам дуже подобається.
В Євроклубі, мені здається, важливий кожен, тому що задіяні усі, в принципі. Ми намагаємося покращити якби наші умови, тому що ми йдемо в Європу і ми намагаємося, щоб учні розуміли, що це важливо. І тому мені здається, що особисто моя роль, як і у всіх, це намагатися досягти європейських стандартів і просто підвищити рівень.
За плечима чималий досвід участі у науково-практичних конференціях, подорожі країнами Європи, декади Греції, Польщі та Швеції, створення кімнати музею Джозефа Конрада. Про все це згадували на відкритому ювілейному засіданні Євроклубу з Україною в серці. Не могли не згадати й щорічну, вже традиційну зустріч байкерів із Польщі, всеукраїнський семінар у 2010-му, на якому презентували 20-метровий вишитий ліцеїстами рушник. Саме у 2010-му Бердичі увійшли В п'ятдесятку кращих євроклубів.
Робота була дуже гігантська. Всього зараз не скажу, що було зроблено за ці 10 років. Багато свят, багато конкурсів, поїздок, ну, виставки, екскурсії, що у нас, майстер-класи. Дуже-дуже багато було роботи. І тому я хочу побажати сьогодні нашим євроклубівцям наснаги, здоров'я, щоб у нас були творчі зліти, щоб ми могли робити нові творчі проекти.